Всіх вітаю, в першу чергу з Різдвом. Наш риночок, що у нас відбувається, які в нас угоди, в тому числі у закритому фьючерсному каналі. Це все передивлятися, я вже казав, але е, ця позиція відкривалася, про неї я казав у минулому випуску.
Що відкатить. От. І потім на цьому рівні.
Народ, всіх вітаю, в першу чергу з Різдвом, хто святкує. Я не святкую, тому що багато роботи, залишився у себе вдома у Львові, от і працюю. У цьому випуску ми з вами розглянемо дуже цікаву тему, яку я випадково придумав і зачеплю. А також розглянемо в першу чергу з вами е, наш риночок, що у нас відбувається, які в нас угоди, в тому числі у закритому фьючерсному каналі. Але нагадую, що вас стараємося зробити, щоб ви щось розуміли, все це е, безкоштовно. Вот. Але забирає і гроші, і час, і так далі у мене. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, це буде прям крута мотивація. Також спустіться в опис, там буде моя телега КРИПТОБАКСИ, наш телега БЕШКЕТНИК по темкам і так далі і тому подібне. Ви підпишетеся, з нас безкоштовна інфа. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, адже, як завжди, ми розіграємо на протязі випуску косарь гривень за комент, лайк і так далі і тому подібне. Дивіться, хотілося б почати з того, що у нас відбувається на криптовалютному ринку. Для того, щоб це подивитися, звісно ж, мені треба зайти на TradingView.
Так, дивіться, у а, минулій, у минулому випуску я показував, що у мене відкрита угода по цьому, по бітку і по ефіру. Я тут ставив отакі вила, пацани, які є у закритому каналі по ф'ючерсам і у відкритому каналі по ф'ючерсам. Також у криптобаксах бачили ці вили, я про них закидував. Яка була суть цих вил? Тобто ринок був тут, він піде або сюди, звідси відскочить і піде вверх, що у нас сталося тут. От, і буде відкрита позиція. Або ринок піде вверх, проб'є цю зону, піде далі, або відкатить. Я скоріше за все казав, що відкатить. От. І потім на цьому рівні, от рівні в шістнадцять тисяч триста, триста п'ятдесят, я казав про це в минулому випуску, відкрилася у нас лонгова позиція. Як ми бачимо, оце у нас стояла така лінія. Ми відкривали по, не по бітку і по ефіру, а конкретно орієнтувалися по бітку і по ефіру. От. І пробило, у нас була ціна закриття десь приблизно, ну, там шістнадцять тисяч, грубо говоря, дев'ятсот п'ятдесят. От у нас скільки позиція принесла? тридцять п'ять і сім відсотків, там по іншим активам, по дзеркальним активам. Дивіться, зараз ми упаковуємо мій, скажімо, я б не сказав так курс, але от весь мій спосіб торгівлі, який буде доступний безкоштовно всім, хто є у моєму закритому по фьючерсам каналам, каналі. Вот. І там дуже багато термінів, які я придумав сам, тому що мені так легше орієнтуватися, оскільки я не торгую по готовим стратегіям, які, в принципі, не працюють. І один із таких термінів – це у нас дзеркальні активи. Дзеркальний актив – це актив максимально схожий на основний актив. Тобто, якщо ми орієнтуємося по ефіру, нехай буде, То нам треба шукати е, активи, які працюють на ефірі, які займаються приблизно тим самим, тільки краще і так далі і тому подібне. Е, відносно, якщо ефір буде рости на десять відсотків, то цей актив буде рости набагато більше. Вот, тому що там, скажімо так, порог входу не такий великий. От це, це, звісно ж, буде все упаковано в моєму тому. Я б не назвав це курс, але ну, мій спосіб торгівлі буде закинутий безкоштовно учасникам закритого по фьючам. Як ми бачимо, тут у нас раз е- скочило, позиції закрили, тут другий раз позиції вже не було. От, і ще деякі позиції у мене відкриті, тому що я хочу дійти до сімнадцять вісімсот мінімум, а там уже подивитися. Ось така інформація у нас по крипторинку. На даний момент відкривати додаткові позиції я не хочу. Вчора ми закрили, я можу зараз навіть показати, буквально на годину або дві, або три угоди, і вони от принесли нам дванадцять з половиною відсотків і двадцять три майже відсотки. От так само пару днів назад, четвертого січня, було відкрито на двадцять відсотків і на сорок три відсотки. Вот. Це результат, по-моєму, за тиждень був у нас перед Новим роком, теж такий. От, п'ять хороших угод відносно і так далі, і тому подібне. Тут я вітав з Новим роком. Коротше, відкритий канал по ф'ючерсам, потім бешкетник з темками і КРИПТОБАКСИ, моя телега основна. От, можете підписатися в описі, в принципі, на них всі.
Ну, а тепер тема, про яку я хотів з вами поговорити у цьому випуску. Дивіться, тема, як і цей випуск, звучить приблизно так: як швидко розбагатіти. Це відносно клікбейтна наз-, клікбейтна назва, але поставлена вона для того, щоб типа, розказати вам про швидкий успіх. Був такий приклад у мене, що я знімав YouTube дуже довгий час, і, ну, типа, і в мене нічого не виходило, відео не набирали і так далі і тому подібне. Я пробував різний контент. Вот. І наткнувся на такий канал, я не буду казати його назву, де е, чувак е, оди, одним відео, перше ж відео у нього набрало там, по-моєму, двадцять мільйонів чи, чи п'ятнадцять мільйонів. Коротше, дуже багато переглядів у нього набрало. Вот. Потім він випустив друге, в нього набрало вже там п'ять мільйонів, по-моєму. Потім третє випустив, воно набрало три мільйони. Потім четверте, воно набрало двісті тисяч і так далі і тому подібне, на спад все йшло. І через деякий період часу, невеликий період часу, він просто це закинув. І це дуже е, така, як то пастка, пастка, в яку попадають люди, яким везе, яким дуже одразу повезло, і у них одразу все вийшло. От, наприклад, як, як це звучить? Людина щось робить, у нього одразу колосальний результат, і коли вона робить ще краще, воно набирає, нехай буде ті самі перегляди, бо результат менший, то в неї падає мотивація. Потім ще краще робить, а воно ще менше набирає. І так чи інакше, через деякий період часу людина вигорає, тому що не може побити свій же рекорд, який о, оказався просто везінням, йому просто повезло. Так от,
Є обратний, не то що спосіб, є обратна сторона медалі, і це вигорання. А є, коли ти йдеш лінійно, тобто, як це все працює? Ти щось робиш, у тебе спочатку не виходить. Ти починаєш думати, як мені зробити краще, щоб було краще. Ти робиш, знову не виходить. Робиш краще, знову не. І через певний період часу чуть-чуть щось краще. Ти думаєш, о, круто, мотивація є, можна працювати, набрало більше переглядів, набрало більше лайків, більше коментів, люди довольні. От, нехай будемо на, на прикладі цього. Бізнес пішов, щось виросло. І так покращиш, покращиш. І ти не звертаєш уваги на те, що ти можеш один раз зробити, і у тебе менше набере, або щось не так вийде. Ти думаєш, блін, ну окей, це працює. Тому робиш далі, і воно як графік, чуть-чуть вверх, потім чуть просадка, і потім ще більше просадка, і ще більше, і так далі, і тому подібне. І ти поступово ростеш, звісно ж, з корекціями, корекція – це просадка, маленький простой і далі. З корекціями і так далі, і тому подібне. Ти ростеш. І в тебе немає такої, такої пастки, ти, ти не попадаєш в таку пастку під назвою вигорання. Чому? Тому що ти не зациклений на тих самих переглядах, на тому самому результаті, ти просто хочеш рости в середньому в, у всьому. Якщо у тебе маленька просадка, ти розумієш, ага, ну це тимчасово. Ти робиш далі, покращиш далі і так далі і тому подібне. Вот. У тебе нема такого, що ти зробив, воно набрало менше, і у тебе вже падає мотивація нічого не робити. Вот. І це дуже круто, це, е, я б сказав, ах, ну, прям офігенно, якщо так можна, скажімо так, відносно виразитися. І потім через деякий період часу, коли ти це все робиш, коли і результат є, і невеличкі просадки, у тебе стається квантовий скачок. Квантовий скачок – це коли в тебе йде отак, чуть-чуть вниз, отак, чуть-чуть вниз, отак, чуть-чуть вниз, і через деякий період часу воно стріляє отак. Воно стріляє отак. І у мене таке було, і не один раз. І саме головне, от на цьому етапі, от я вірю в те, що Бог дає можливо, Бог дає е, випробування для того, щоб ти їх пройшов і отримав свій, свою винагороду, тобто результат цілі, до якої ти йдеш. І от після того квантового скачка е, багато людей сходить з розуму, на них то впливає, вони якось міняються, по, починають інакше поводитися е, і так далі, і тому подібне. Інакше дивитися на світ, на людей, і потім все пропадає. А от ті от люди, в яких стався цей квантовий скачок, от коли я перший раз заробив за день десять тисяч доларів, єдина думка, яка у мене виникла, це, блін, прийдеться тепер заробляти сто тисяч доларів. Чому? Тому що, чому в мене не виникло, не, не виникло такого, ого, який я крутий, десять тисяч доларів за день заробив? Тому що я вже заробляв багато, і не один раз, і не за один день. Вот. Ну, відносно багато до того. Вот. І в мене такого не сталося. Після чого, коли я подумав, що, ну, блін, окей, прийдеться заробляти сотку за день. Я ще поки що не заробив, по-моєму, там чуть-чуть не дійшов. Вот. Але е,
Єдина думка така, у мене не помінялося ставлення до людей, я скажу, воно яким було, таке є. І до всього, до людей, до робітників, до своїх колег, партнерів і так далі і тому подібне. Да, я по характеру мразь і так далі і тому подібне, але саме ставлення не помінялося. Тобто я нормально ставлюся, якщо до мене, то я далі, якщо ні, то перестаю спілкуватися. І це дуже круто. Тому ні в якому разі, народ, це от, типу, в началі випуску ми розібрали крипту, з нею теж було багато проблем. Але ні в якому разі не, не, не думайте, що ви щось спробували, у вас не вийшло одразу і все треба кидати. Це дуже добре, це дуже офігенно, типу, охеренно, що у вас не одразу вийшло. Тому що якщо б зразу вийшло, це був би, було б везіння, а не досвід. Це був би незаслужений успіх, і з часом ви б просто вигоріли, або знаркоманились, або зійшли з розуму. От я завжди наводу, навожу один приклад. На початку, в кінці дев'ятнадцятого року, ну, коли всім понятно, крипта була на такому дні, на якийсь час вона, ну, не опуститься ніколи. Вот, у мене було зароблено з будівництва в Чехії вісім тисяч доларів, і я тоді буквально копійки вкинув крипту і забив на то. А всі інші профукав на різні темки, які не спрацювали. Якби я в той момент закинув у крипту всі вісім тисяч доларів, які я мав, то е, на момент, коли крипта була по шістдесят сім на піку, е, я б заробив приблизно там, ну, тисяч чотириста доларів, може навіть більше, тому що були монети, які давали не, не двадцять іксів, як зробив біток, от, а давали набагато більше. От, і я, ну, навіть не там набагато більше, був би навіть мільйон доларів, можливо. І от мені дев'ятнадцять-вісімнадцять років, я б заробив з воздуха мільйон, я обіжена на всіх дитина, яку задівали за, там, за певні, скажімо так, речі, і тут я доларовий мільйонер за два роки. За рік, за два нехай буде. За рік, півтора року нехай буде, ну, за два, там, двадцять перший рік. Вот, і, ну, я б скоріше за все вже знаркоманився, десь роз, розвалився на, на джі ті ар, на Мерседесі новому джі ті ар з салону. Я б згордився, і Бог забрав би у мене все, і ще навіть більше. Тому я вдячний Богу, що на той момент він мені дав заробити, але не багато. Тобто там я заробив, нехай буде з усіма вкладеннями двісті, там щось п'ятдесят шість чи сімдесят шість тисяч гривень, потім все поперло. І слава Богу, що все йшло поступово. Тому народ, ні в якому разі не треба думати, що ви щось спробували, у вас не вийшло, треба плакати, або йти на роботу знову, або йти ще щось робити інше. Слава Богу, що все одразу не вийшло. Ти зробив, Щось не вийшло, ти аналізуєш, чому це не вийшло, покращуєш цей момент, вот, і береш далі, робиш. Щось опять не вийшло, чуть-чуть вийшло, чуть-чуть не вийшло, опять аналізуєш і отак от поступово йдеш. І коли світ або Бог побачить, що ти реально чогось вартий, він тобі дасть оцей от квантовий скачок, але після нього не забувай, що не треба ставати свинею. Треба далі залишатися людиною, треба далі працювати над собою, рости, розвиватися. От, наприклад, у мене тут триста двадцять третю книгу я читаю, називається Кайдзен. Читаю небагато, по десять сторінок в день, але роблю це кожен день, тому що ну, не дуже маю багато часу, багато проєктів і по криптобаксам, і по токену нашому, і по е, проектам, і по фонду, і по ф'ючерсам, і так далі, і тому подібне, і по темкам. Вот. Тому не дуже маю багато часу, але я можу собі дозволити десять хвилин в день читати, десять сторінок в день читати, то я їх читаю. От кожен день. І так далі, і тому подібне. Тому, е, народ, я надіюсь, що вначалі ми розібрали ринок, і то вам було корисно, потім розібрали ці ситуації, воно вам було корисно, тому обов'язково поставте на це відео лайк, е, напишіть якийсь комент, свою думку, мені прям цікаво, що ви думаєте з приводу ринку, куди він буде йти, і з приводу того, що я сказав, з приводу е, швидкого успіху і везіння. Вот. Ну а наразі, як завжди, бажаю вам удачі, успіху і прибутку.